Доброго дня, шановні друзі. Поки ми на ремонті сьогодні, даром не гаємо часу. Валіком продовжуємо наше фарбування автомобіля. Шановні друзі, сьогодні встиг я, фарби було трішечки білої, розбавив я її чорною і отримали ми сіру. І оце настільки мене хватило пофарбувати задню частину. Тумбу пофарбували. Ось на лотку підйомник, цей кронштейн. Потім ось де козирки на задні фонарі заднього освітлення, ці всі габарити. І задні частини крил. І з цієї сторони теж козирки, крила задні і трохи тумбу цю задню. На відбійник навіть не хватило. Наступного разу зафарбуємо. Так що так трішки вже краще вигляд має задня частина. Ось у нас є кусок труби, такий самий діаметром, як оце, як відбійник. І нам його сюди недостатньо буде по ширині, по габаритам, з двох сторін. Ось, і з цієї сторони, з правої так само, і з лівої. Ми цю заглушку зрізаємо з Андрюхою сварщиком. Зрізаємо, сюди додаємо по габаритам, щоб захистити наш фонарь. І так будемо доварювати десь на таку довжину. І так поїхали. Да, щодо труби, шановні друзі. Ось тут заглушка з правої сторони стоїть. А з тої сторони буде стояти типа кришечка під замочок. Ну, якийсь там може скоба, щоб. І таким чином ми робимо цю трубу як тубус для перевезення, ну, там лом положити сюди, якусь там фомку чи ще щось запхати. І тут буде заглушено, а там також буде стояти дверця така. В общем, буде слугувати нам цей відбійник як і захист для в'їзду легкових іззаді, ну, по нормативам. І також як ще один, як кажуть, <clears throat> місце зберігання різних негабаритних длинних матеріалів, таких як лом, там, кусок арматури. Ну, ви поняли. Ну, мало ли, які там справи потребуватимуть. Можливо, туди навіть троса засунуть якогось тоненького можна, або якийсь ремень для буксирування.
Тощо. Так, Андрій сварщик нам готує таку вже заглушечку на праву сторону. Зараз він її обварить і поставимо туди на місце. І так, шановні друзі, завершилась робота по зварювальним процедурам. Ось з правої сторони мені додали Андрій таку вставочку додав на відбійник сюди. І ось де. І з цієї сторони додав і зробив дверці. Тепер ми можемо відкривати їх, щось туди класти і закривати на замочок. Отакі то справи. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Такі то справи. Шановні друзі, нещодавно був на базі ремонтній у нас і зробив такий захист під низ на вентилятор, там де <clears throat> обдувається інтеркулер і радіатор з-під низу. І постійно, коли по пильній дорозі їдеш, з-під вентилятора летить пилюка вся і піднімається все в кабіну. Тепер тут стоїть у мене такий захист, і пилюка вже не летить. Так що всім рекомендую зробити з такого пластикового матеріалу, з легкого, пристроїти його, закріпити, якщо в кого нема, і буде вам щастя. Шановні друзі, фарбуємо диски коліс вантажного автомобіля нашого. Ось були вони такими. А ось так виглядають оці фрагменти бортових тепер після фарбування. Наступний крок — диски, шановні друзі. І по кругу бортові там подальше в глибину. Шановні друзі, ось так ми попрацювали трішечки. Ну, вірніше я та кісточка та мої руки. Отак трошки пофарбували. Ще раму дофарбуємо чорним, отам, де не пофарбовано. А так і тут ще трішки. А так уже підніжки у нас, відбійник уже сіренький.